Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Мене звати Вікторія Шкіньова, я методист та керівник вокального ансамблю «Водограй». Сьогодні з вами хочу поділитися нашою вправою, за допомогою якого ми вчимося співати на три голоси. І вправа ця називається «Від унісону до акорду». Що таке унісон? Унісон – коли всі голоси співають одну й ту саму мелодію. Тобто кожна партія виконує ту саму мелодію. І що таке в нас акорд? Акорд – це три, три або більше різноманітні е, нотки, які ми співаємо в один і той самий час. Тож, перейдемо до вправи. Ми починаємо цю вправу на, на фонему па. Па. Також ми в цій вправі тренуємо синкопований ритм. Тобто в нас акцент зміщується з відносно сильної долі на слабку. Послухайте. Па, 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 па. І так, сопрано. Па, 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 па. Па, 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 па. Другі сопрано співають одну й ту саму ноту. Па, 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 па. Па, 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 па. Зараз заспіваємо дві партії. Перші сопрано і другі сопрано. Що в нас буде? Я співаю з першими сопрано. Па, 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 па. З другими. Па, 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 па. І зараз альти. Па, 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 па. Па, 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 па. Всі разом. Па, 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 па. Па, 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 па. Другі. Па, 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 па. І альти. Па, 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 па. Па, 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 па. Па, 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 па.